Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися думки загаданої людини про вас. Думки. Почитаємо думки загаданої людини. Людина думає, що у вас є всі можливості в руках, всі шанси в руках. І ще людина може думати, що ви такий знатний маніпулятор. І можете якось і викрутитися, і додуматись, і увернутися, і вдало використати ті всі шанси, ті можливості, які є в вашому житті. Але тут, якщо дивитися негативну сторону, то можна думати, що ви маніпулюєте цією людиною. Ще що думає? Думає про те, що ви можете допомогти. В будь-якій проблемній ситуації ви завжди прийдете на допомогу, і про те, що ви ніколи не залишитесь в боргу. Тобто ви завжди від... будете відповідати тією монетою, якою а, звертаються до вас. І ще одна карта. Ну, особливо це стосується фінансових питань, і ну, якщо дивиться мене чоловік, то це справді відео для чоловіка. Тобто ця людина бачить вас досить стабільним, досить з хорошою матерією, благополуччям і впевненим в собі. Якщо ж це для жінок, то бачить вас в таких морськ... чоловічих енергіях, вибачте, чоловічих енергіях, ось таких самих, тобто чоловік такий у спідниці. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.